Що таке спільнота фотостокерок? Це тільки для жінок, кому терміново треба в спільноту фотостокерок, щоб прокачувати стоки та збільшувати дохід. Привіт! Мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативну предметку. Хутко підписуйтесь і поїхали! Сьогодні я розповім вам про спільноту фотостокерок, яку я створила вже рік тому. Я вимовляю це і мені аж не віриться, що минуло вже так багато часу. Але спільнота існує і в ній є вже більше 50 постійних учасниць. І в цьому відео я відповім на найпоширеніші запитання про спільноту. Перше, що це таке спільнота фотостокерок? Це моя спільнота на платформі Buy Me a Coffee, яка об'єднує українських фотостокерок з усього світу. Зараз в спільноті є учасниці, які живуть в США, в Португалії, в Німеччині, в Польщі та в інших країнах. Але більшість все ж в Україні. Що я отримую, якщо підпишусь на спільноту? Тричі на тиждень в спільноті виходить корисний для фотостокерок контент. Перше – це відеоурок. Привіт, стокерки! У вересні будемо цілий місяць розбиратись з генерацією зображень за допомогою штучного інтелекту для фотостоків. Друге – це добірка з 5 актуальних трендових тем, на які можна фотографувати, малювати ілюстрації, генерувати зображення або моделювати 3D. І ці теми є незаповненими, тобто низькоконкурентними на фотостоках. Така добірка також виходить в спільноті щотижня. І третє – це корисний або організаційний допис. Це може бути якийсь туторіал, наприклад, по створенню колажів для фотостоків, завдання для зйомок для всієї спільноти на найближчі 2-3 тижні, або, наприклад, шпаргалка по композиціям чи шпаргалка по підготовці до зйомок. Цю рубрику учасниці спільноти теж дуже люблять. Підписавшись, нові учасниці отримують доступ до всього контенту, який виходив в спільноті вже протягом року. А це більше 12 великих тем, також більше сотні трендових актуальних тем для зйомок та ще безліч корисних дописів. Що я маю робити в спільноті? В спільноті можна бути активною учасницею, отримувати контент, а також брати участь в обговореннях, в чаті, писати коментарі та приходити на наші онлайн-зустрічі, які відбуваються щомісяця. А також можна читати, отримувати контент, дивитись чат та ставити свої запитання тільки тоді, коли тобі це необхідно. Тобто бути суперактивною в усіх двіжухах спільноти – це не обов'язково. Чим крута спільнота стокерок? Це найбільша та, можливо, навіть єдина бібліотека актуальної інформації про роботу з фотостоками українською мовою. Вона структурована та доступна всім учасницям спільноти. Також спільнота – це підтримка. Ми спілкуємось виключно екологічно та з метою підтримати одна одну і надаємо конструктивну критику тільки тоді, коли про неї питають. Тому це цілком безпечне середовище для обговорення твоїх фотостокерських потреб. І останнє питання: то це тільки для жінок? Ні, в спільноті також є чоловіки, але більшість – жінки.
Тому саме так називається спільнота, і тому до учасниць спільноти я звертаюсь так: привіт, стокерки. Якщо ти чоловік, тобі це окей і ти хочеш спільноту, то ласкаво прошу. На цьому сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та ставте свої запитання про спільноту в коментарях. Авторці найкращого запитання я запропоную доступ до спільноти на найвигідніших умовах, які вже давно недоступні для нових учасниць. Та дивіться моє відео про те, як заробляти на стоках за допомогою штучного інтелекту. Па-па!